Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – основні завдання сектору комплектування Рівненського ТЦК та СП. І наша сьогоднішня спікерка Алла Самчук, офіцер відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Алло, розпочнемо. І ми перше запитання: які особливості вступу до вищих військових навчальних закладів під час воєнного стану?
Вступ до вищих військових навчальних закладів відбувається при подачі заяви громадянами України з 1 січня по 1 червня. Є особливість того, що є вікові показники, не так, як в цивільному вступі, це від 18 до 30 років. Під час дії воєнного стану вступ до вищих навчальних закладів Збройних сил України, він відбувається по алгоритму, який діє на сьогоднішній час: подача заяви, проходження медичного огляду, збір документів до особової справи. Заяву може написати кандидат до вступу до 5 вищих навчальних закладів з вибором спеціальності, яку він хоче, виставити пріоритети, які він вважає за потрібні від 1 і до 5. Але під час дії воєнного стану не проводиться обласний медичний огляд, даби убережити цих кандидатів, їхнє життя і безпека, в першу чергу за все. Є такі нюанси, якщо немає можливості у кандидата цивільного населення подати, це буде територіальний якийсь, наприклад, там показник, вони подають заяву і всі свої документи, пакет документів до самого навчального закладу, де формується його особова справа. Також військовослужбовці діючі також можуть вступати до вищих навчальних закладів, і якщо немає можливості їм звернутися до ТЦК, де розташована їхня частина чи установа військова, вони також можуть подавати ці документи до самих навчальних закладів.
Зрозуміло, з особливостями вступу до вищих військових навчальних закладів більш-менш зрозуміло. Давайте про службу за контрактом трішки поговоримо. Чи укладають нині контракти для проходження військової служби в лавах ЗСУ і на який термін, якщо так?
Так, під час дії воєнного стану не тільки по мобілізації можуть призиватися громадяни на військову службу, а перевага на сьогоднішній день надається контракту.
Вони мають термін або безтермінові. Термін контракту до 3 років, це рядового складу, від 3 до 5 сержантського і офіцерського від 5 до 10. Є безстрокові, це до завершення дії воєнного стану і до оголошення демобілізації.
І ще в цьому контексті, думаю, таке актуальне питання – співпраця ЗСУ з рекрутинговими центрами. Розкажіть детальніше, як це відбувається.
Ну, в сучасних таких наших буденностях є така зараз тенденція рекрутингові центри. Територіальні центри комплектування співпрацюють з цими рекрутинговими центрами. Як саме? Рекрутингові центри відбирають собі кандидатів, пропонують їм певні фахи. Це можуть бути рекрутингові центри і певних частин, і певних родів військ. Після цього вони направляються до територіальних центрів комплектування для оформлення їх особової справи, проходження медичного огляду, професійно-психологічного відбору. Збираються всі документи, готується справа кандидата на контракт і направляється до навчального центру. Після завершення його базової підготовки він направляється до своєї частини, до якої рекрутинговий центр йому підібрав його певну фахову професію.
Зрозуміло, дякую, пані Алло. Нагадаю нашим глядачам, що це була Алла Самчук, офіцер відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ми говорили про, наша тема нашого брифінгу була основні завдання сектору комплектування Рівненського обласного ТЦК та СП. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Любов Глух. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.